Доброго дня, друзі, компанія «Автопарк», Одеська філія, на продажу нове прикольне надходження. Це Peugeot Bipper 2012 року тачка, офіційна, такий от каблучок від першого власника з рідним пробігом 156 тисяч кілометрів. Вся обслуговувана, має лише один незначний підкрас на дверці водія, в іншому вся в рідному забарвленні. Своєчасне обслуговування, зараз во вкладаннях не потребує нічого. Такі симпатичні диски, непогана гума. Салон у нас в текстильних чохлах. Під цими накидками повністю живий салон. Електрорегулювання дзеркал, два склопідйомника. Сидіння водія все ціле, без дирок. Так салон виглядає спереді. Механічна коробка, дизель 1.4, дуже економічна. Кондиціонер є, працює дуже добре. Мультимедіа ось така Піонер. Наш пробіг. Помилок немає жодних. Тачка вся обслугована, стоїть своїх грошей. Тому кому нужна така робоча лошадка, приїжджайте до нас на Грушевського 15А, вона чекає на вас.